Вступна кампанія під час війни. Сьогодні спливає термін подачі заяв для конкурсного відбору до закладів вищої освіти. Куди вступають українські абітурієнти? Хтось залишається вдома, хтось обирає безпечніший регіон, а дехто і зовсім їде за кордон. Як змінилися вступні тенденції цього року? Які спеціальності залишаються найпопулярнішими, а які держава намагається стимулювати? Ольга Читайло з'ясовувала.
Цей хлопець подає документи у приймальну комісію. Він тепер першокурсник Інституту права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це була його мрія з дитинства.
Мама та хресний стали юристами. З дитинства мріяв також.
Хлопець родом із Львівщини, але оскільки його родина кілька років живе у столиці, вирішив навчатися саме тут. Можливість виїхати за кордон навіть не розглядав, хоча багато однокласників так і зробили, каже мама.
Ще 11 клас вони десь більшу половину часу навчалися в Києві, а потім почали виїжджати перед вступом, перед здачею НМТ.
Ви не розглядали такого варіанту?
Ні, ні.
Тобто все-таки в Україні?
Ні, вся сім'я, родина, все залишилось у нас в Україні.
Хлопець виняток із двох тенденцій цьогорічної вступної кампанії. По-перше, війна змінила рейтинг вишів за кількістю заяв. Ось так виглядав топ-5 у 2021 році, на першому місці Київський університет імені Шевченка. А це рейтинг за кількістю вступників у 25-му. Лідери ЛНУ імені Івана Франка та Львівська політехніка. Студенти, пояснює ректор Шевченківського вишу Володимир Бугров, шукають де безпечніше, але Києву вдається не втрачати позицій.
Тому вступників після системи по середньої школи насправді кількість зменшилася, і те, що от в першій десятці є декілька київських закладів, це ми, це той же Політех, торговельно-економічний університет, КНЕУ Гетьмана. Так, це взагалі достатньо, я би сказав, прикметна сьогодні обставина.
Друга тенденція, винятком з якої став хлопець – виїзд за кордон. Цифри говорять самі за себе. Якщо з 18 до 22 року кількість наших студентів за кордоном залишалася відносно стабільною – 70-75 тисяч, то у 23-24 навчальному році їх вже стало близько 115 тисяч. У Міністерстві освіти не заперечують – відтік є.
Що ж, ми маємо більше втрати молоді зараз, ніж до війни, тоді вступників було більше. Принаймні втрати більше, ніж на 20%.
Станом на 19 серпня на перший курс у заклади вищої освіти зарахували майже 180 тисяч студентів. У МОН наголошують, ця цифра не враховує військові та інші спеціалізовані виші. До того ж, до 20 жовтня ще триватимуть додаткові набори, тому дані не остаточні. А от що не змінилося з довоєнних часів, це перелік найпопулярніших спеціальностей: менеджмент, психологія, філологія, маркетинг, економіка, комп'ютерні науки, право, середня освіта.
Тоді як ринок потребує інженерів в будівництві, оборонній промисловості, медиків, вчителів. З усього списку лише три спеціальності – комп'ютерні науки, освіта та психологія – входять до переліку затребуваних. У МОН кажуть, що намагаються змінити ці тенденції за допомогою кількох механізмів.
Маємо, звичайно, теж неприємний традиційний недобір на середню освіту, фізику, хімію. Перше, на ці спеціальності всі бажаючі, які мають мінімально 130 балів, мають можливість навчатися на бюджеті. Друге, саме ця категорія спеціальності, це спеціальність особливої підтримки, мають підвищений розмір стипендій для студентів.
Частково це працює, кажуть у Львівській політехніці.
Перегляд політики МОН України щодо виділення державних бюджетних місць змусила окремих вступників, звичайно, переглянути свої вподобання на предмет, я так сказав би, інженерних технічних спеціальностей, адже, власне, на ці спеціальності особливо великий попит і в країні.
Однак цього недостатньо, переконаний Володимир Бугров. Щоб діти обирали, наприклад, математику чи фізику, потрібно профорієнтувати їх ще змалечку.
Я вже не випадково наголошував на математиці, бо ми це робимо фактично з 15 років через Олімпіаду, тоді для 4-го, 6-го, нині для 5-го, 7-го. Їх треба правильно стимулювати, але ми не можемо це зробити за всю країну.
І результати вже видно, каже ректор. Хоча за кількістю заяв лідирують традиційно популярні спеціальності, серед тих, хто цілеспрямовано вступав саме до університету Шевченка, є багато студентів фізико-математичних напрямів. Побільшало вступників на ядерну фізику, зокрема і в Харківському університеті імені Каразіна. Попри постійні обстріли, виш не втрачає студентів. Зараз там облаштовують додаткові підземні укриття для безпечного навчання. Спрацювала саме профорієнтація, переконана ректорка.
Дива не відбуваються просто так, і це робота всіх, і Каразінського університету, і професорсько-викладацького складу. Тому що насправді завжди студенти наших факультетів фізики, хімії, біології – це ті діти, яких ми зустрічаємо ще в школі, супроводжуємо протягом їх навчання в школі.
Експерти наголошують, важливо, щоб молодь обирала професію свідомо, не лише заради диплому, не під впливом батьків, а з розумінням, де працюватиме. Першокурсниця Львівської політехніки Вікторія свій вибір зробила самостійно.
Дуже хотіла іменно на публічне управління та адміністрування.
Де ви себе бачите там вже після закінчення університету?
В державних органах.
У приймальній комісії Інституту права Шевченкового університету зараз майже порожньо. Основний наплив абітурієнтів вже минув. Найдовше вступна кампанія триває для вступників з окупованих територій. Їхні документи прийматимуть через центральну приймальну.
Якщо особа проживає на окупованих територіях, вона звертається до освітнього центру в університеті. Якщо особа зареєстрована, але виїхала На території України складала НМТ, вона може прийти до будь-якого закладу освіти, зареєструвати свою пільгу. Ми це реєструємо з 1 липня зазвичай.
Освітяни кажуть, зараз важливо не знизити планку. Українська освіта навіть попри війну залишається якісною і котується у світі. І дуже важливо, щоб вступники та їхні батьки це розуміли, адже від освітнього вибору цих дітей залежить майбутнє держави. Ольга Читайло, Тетяна Доцяк, Дмитро Матвієнко та Олександр Чесноков. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.